О, моя Україно, моя Україно, як тобі їх з пекельного шляху вернуть, як дітей повернути у лоно святе Церкви Божої. Коли я прочитав знайомому цей вірш, то він мені сказав: Володя, не читай більше нікому, щоб тобі не опинитися на Соловках.
Володимир Маключенко розповідає, написав цей вірш у 60-х роках минулого сторіччя, в часи атеїзму в Радянському Союзі. Каже, і сам був атеїстом, поки не почав вивчати Святеписьмо.
В ті часи, я зробив це таємно, безперечно, бо я працював викладачем у вузі, ви розумієте, що означає людина, яка вірує в Бога.
Спочатку, каже, просто читав релігійні тексти, а декілька років тому захотів вивчити й переказати на пам'ять настоятелю Свято-Миколаївського храму в Острозі отцю Юрію весь Новий Заповіт, псалтир і деякі тексти з книг Старого Заповіту. На запам'ятовування тисячі сторінок Святого Письма Володимиру знадобилося 7 років.
Я старався оцих по перших буквах якісь слова придумувати. От і тоді вже, знаючи це слово, я відтворював текст. Хіба воли ревуть, як ясла повні. Оце перші слова. Є молитва, хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і побіжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від вогню, так нехай згинуть злині від тих, хто любить Бога.
Володимир Маключенко – кандидат історичних наук. 20 років пропрацював викладачем історії української культури в Острозькій академії. До Рівного приїхав після закінчення аспірантури в тодішньому інституті культури імені Корнійчука. Народився й виріс, розповідає, на Черкащині.
Моя бабуся була глибоко віруюча. У роки цькувань релігійних, гонінь, переслідувань вона залишалась вірною Богові. Молилася моя бабуся кожен день. Її четверо синів, у тому числі мій батько, воювали в Червоній армії. І всі повернулись живими і здоровими. Я твердо переконаний, що їх врятувала молитва моєї бабусі.
Зараз чоловік на пенсії, каже, продовжує вивчати Святеписьмо.
Читаю першу книгу буття Мойсея. Вивчаю перші чотири сторінки на пам'ять, а потім буде видно.
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.